Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось Луганську область, що заважає звільненню Луганської області від рашистів раз і назавжди. Перекриємо негатив, тож давайте дивитися.
Що заважає звільнити Луганську область від рашистів? Скажіть, покажіть. Десять мечів – це вже завершення цього процесу. Багато руйнувань. Дуже запеклі бої за Луганську область. Все, що необхідно, в минулому було затримки, не давали чим відбивати. Не було зброї, не було чим воювати. Зараз ця ситуація змінилась. Да, да, ну, вже дали, вже то, що потрібно, все вже є. Але ціною втрат дуже багато втрачено, безповоротно втрачено людей. Поки оце тримали, п'ять пентаклів, що не давали. Але це надано партнерами, країнами-партнерами надано все, що необхідно. Карта зв'язки в центрі розкладу, що ваші мрії здійсняться, ця територія буде повністю звільнена від рашистів. Ніхто нічого там вступати не буде. Так, скажіть, покажіть, чи є ще перешкоди на звільнення Луганської області від рашистів? Ну, перешкоди є. Дурак – це якісь безглузді, безполезні, забула як українською, дії російської армії. Вони будуть просто самі там гинуть, і наші військові також будуть гинути. Просто безглузда втрата людей, яка ні до чого не призведе. До того, що то, що вони хочуть, вони цього не доб'ються. Будуть втрачати. Потім це припиниться. Уміряність, правосуддя будуть нести кару ті, що винні, понесуть кару по суду земному. Так, коли буде звільнена Луганська область від рашистів, скажіть. Двійка кубків. Все в ваших руках. Шість жезлів, перемога. Ем, дуже гарні карти. Дивіться, двойка кубків – це домовленість, про щось домовляються. Все в ваших руках, то, що відбуваються якісь процеси, якийсь вплив на ворога, і що призведе до нашої перемоги. Шість жезлів, все погане залишиться в минулому. І як поведе себе ворог, як завжди, буде обман.
Обман і безглузді смерті. Предательство, тобто подвох, надурять. Ось карта умеренность вийшла, що є шанси на те, що це відбудеться якось дипломатично, без оцих руйнівних військових дій. Заперечую, ну, ресурси в нас є, щоб здобути перемогу на цьому напрямку. Прибираю негатив, заперечую, прибираю. Коли виходить дата шість місяців, півроку, ось така дата йде. Прибираю негатив, заперечую, перекриваю. Дві верховні жриці, кожен, кожна сторона має свою таємницю, свої скриті якісь робочі моменти, які скриті, то, що ми не бачимо. І то, що не скажуть, і то, що не треба казати. Це Верховна Жриця, а це карта імператриця. Це ми, це ворог. Кожного своя таємниця, свій секрет. Так. Перекриваю. Таємниця про наступ. Колісниця на дні колоди. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх військових, які воюють, для всіх українських військових, ті, що за Україну, для всіх наших воїнів, які на Луганському напрямку борються. Прошу захисту для них, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають їм перемогти росіян, визволити всю територію Луганської області від рашистів раз і назавжди, і щоб кожен військовий український повернувся додому цілим, неушкодженим, живим. По Верховному суду буде так: бережіть, оберігайте від кабів, від дронів, від скидів, від снарядів, від ракет, від кулі ворожої, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. Буде так і так єсть. Буде так. Вищі сили, прошу, приберіть перешкоди, які заважають перемогти росіян і звільнити Луганську область від рашистів. Раз назавжди. Буде так і так єсть.
Дякую за увагу, дуже дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.